Шановні депутати та присутні, на пленарному засіданні позачергової тридцятої сесії міської ради сьомого скликання із тридцяти чотирьох депутатів міської ради присутні двадцять один, що дає сесії право бути правомочним. Відсутні депутати в кількості тринадцяти осіб, а саме Ліщенко Євген Володимирович, Семеніна Людмила Іванівна, відпустка, Бойко Світлана за сімейними, Василівна за сімейними обставинами, Сопільняк Юрій Михайлович на навчанні, Луц відрядження, Кузін виробнича необхідність, Калінченка відпустка, Левенте лікарняний, Гура виробнича необхідність, Азаряний за сімейними обставинами, Олександр, а також і Азаряний Віктор. В роботі сесії беруть участь начальники відділів та управлінь засобів масової інформації. Дозвольте пленарне засідання з позачергової тридцятої сесії Знам'янської міської ради сьомого скликання оголосити відкритим.
Перш ніж перейти до обговорення порядку денного, пропоную обрати лічильну комісію для голосування кількості двох осіб. Які будуть пропозиції щодо персоналів?
Терновий.
І на наступну сесію залишається ця комісія.
Е, Поступила кандидатура Терновий Микола Макарович, е, хтось, е, Антоненко і Антоненко Олег Савельевич.
Антоненко.
Е, про- Пропоную за дані кандидатури проголосувати. Хто за, прошу голосувати.
Антоненко, Бойчук, Грінченко, Танасієнко, Зіньковська, Карачеєв, Карнаух, Клименко за, Кондратьев, Лі- е, Майборода, Мацко, Микуляк, Мороз, Пастух, Пастиха, Рубан, Терновий, Тесленко Анатолій, Тесленко Марія Олександрівна, Тишкевич, Тітарєв, Пилипенко Сергій Іванович.
За.
Сергій.
Прошу комиссию занять рабочее место. Уважаемые депутаты, у нашего коллеги Олега Савельевича было день народження. Дозвольте от вас всіх Відповідно до статті тридцять сьомої регламенту проект рішення ставиться на голосування за основу тільки після його обговорення на пленарному засіданні. Переходимо до обговорення порядку денного. Одне питання у нас виноситься перше, про внесення змін до рішення міської ради від двадцять п'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року за номером п'ятдесят шість про міський бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік. На що ви там?
сімнадцятий рік. Інформація Галина Вікторовна Ліхота, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, начальник фінансового управління. Які будуть пропозиції до порядку денного? Ставлю на голосування порядок денний за основу та в цілому. Хто за, прошу голосувати.
Антоненко.
За.
Бойчук. Грінченко. Данасієнко. Зіньковська. Каратєєв. Карнаух. Клименко за. Кондратьєв. Майборода. Мацко.
За.
Микуляк. Мороз. Пастух. Костика. Рубан. Терновий. Тесленко Анатолій. Тесленко Ольга Олександрівна. Тишкевич. Тітарів. Пилипенко Сергій Іванович.
За. Переходимо до обговорення питань, питань порядку денного. Галина Вікторовна, будь ласка. Питання розглянуто на спільній комісії, зауважень і пропозицій не надходило. Які будуть пропозиції від депутатів? За основу і в цілому?
І в цілому.
Ставлю на голосування за основу і в цілому. Хто за, прошу голосувати.
Антоненко.
За.
Бойчук. Грінченко. Данасієнко. Зіньковська. Каратєєв. Карнаух. Клименко за. Кондратьєв. Майборода. Мацко.
За.
Микуляк. Мороз. Пастух. Костика. Рубан. Терновий. Тесленко Анатолій. Тесленко Ольга Олександрівна. Тишкевич. Тітарів. Пилипенко Сергій Іванович.
За.
Одноголосно. Одноголосно.
Питання винесені, винесені на розгляд пленарного засідання позачергової тридцятої сесії міської ради розглянуті. Роботу пленарного засідання позачергової тридцятої сесії закрито.